And that's the big thing. Everybody and especially for the buyers.
Бізнесмен,
I think.
трохи актор
Wade. Trump. I hear Kelson finally dumped you.
і, звісно ж, 45-й президент Сполучених Штатів Америки, який побудував свою президентську кампанію на гаслі, яке запозичив у іншого американського лідера Рональда Рейгана.
We will make America great again. Thank you.
Зараз Трампу пророкують другу перемогу у президентських виборах в США. Це викликає побоювання серед українців, чи продовжить він потужну підтримку України, як це робив Джо Байден. Трампа демонізують, хоча міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нагадує, що саме Трамп колись схвалив передачу українцям американських озброєнь, зокрема відомих джавелінів. І це було ще до того, як Україну потужно підтримав весь світ. Але з чого почалась політична кар'єра Дональда Трампа і як образу Трампа-політика допоміг образ Трампа-бізнесмена? Дональд Трамп народився 14 червня 1946 року в Квінсі, Нью-Йорк. Був четвертою дитиною в родині. В дитинстві відвідував приватну школу, а в 13 років вступив до Нью-Йоркської військової академії. Вищу освіту здобув за фахом економіста, хоча насправді Трамп хотів займатися кінобізнесом. Втім, зрештою обрав кар'єру у сфері нерухомості, адже, на його думку, вона приносить більше грошей. Не останню роль у виборі майбутнього фаху зіграв батько політика Фред, який тоді вже побудував успішну кар'єру в тій сфері. Успіхи в навчанні 45-го президента США невідомі, адже в 2015 році його адвокат Майкл Кохен заборонив усім школам та університетам, де навчався Трамп, оприлюднювати академічну статистику, інакше суд та величезні грошові компенсації. У віці 20 років Трампа визнали придатним до військової служби, проте вже за 2 роки, начебто через кістковий наріст на п'яті, він перейшов у статус непридатного. Це дозволило молодому Дональду уникнути подорожі до В'єтнаму, де в той час тривала війна. Оглядав Трампа лікар, що працював в будинку, який належав батьку Дональда. І, за словами доньки лікаря Елізи Браунштейн, Трамп-старший неодноразово допомагав її батьку, через що був, як то кажуть, у боргу. Жінка навіть не була впевнена, що лікар проводив фактичний огляд майбутнього 45-го президента США. Після того, як Дональд Трамп зміг відкосити від відправки до В'єтнаму, він з головою поринув у бізнес. Першим місцем роботи стала, звісно ж, батьківська компанія. Трамп-молодший займався питанням оренди нерухомості для людей середнього класу. Молодий підприємець швидко доріс до директора компанії і, зрештою, з не дуже престижного Квінса перебрався до одного з найдорожчих районів США – Мангеттена. Там Трамп побачив зовсім інше життя і зрозумів, що від оренди приміщень варто переходити до більш амбітних проєктів. З 1971 року Дональд Трамп зосередився на проєктах з будівництва, але адміністрація Нью-Йорка не квапилась приставати на пропозиції підприємця, адже те, на що місто збиралось витрачати сотні мільйонів, він обіцяв побудувати в рази дешевше. Те, що місто роздуває будівельні бюджети, він продемонстрував у 1986-му. Тоді він взявся добудувати ковзанку Волмен-Ринк у Центральному парку, яку місто не змогло доконструювати до кінця за 6 років, замість запланованих 2,5. Зрештою, ковзанку компанія Трампа добудувала за півроку та ще й зекономила місту 750 тисяч доларів. Справи підприємця просувались до 1989 року. Тоді економічна криза трохи підкосила Дональда Трампа. Він був змушений постійно виплачувати багатомільйонні борги, в тому числі шляхом відмов від великих частин власних акцій у багатьох проєктах. Так тривало аж до 1997-го. Наступні 10 років справи начебто налагоджувались. Втім, амбітні проєкти Трампа, пов'язані з готелями та казино, не завжди приносили ті прибутки, на які він розраховував. Площі в Трамп-тауерах, які будувались по всій країні та за її межами, не продавались, а самі терміни будівництва затягувались. Проте до 2007-го справи йшли більш-менш. Далі бізнес підкосила чергова криза. Та навіть попри це справа Дональда Трампа залишалася на плаву, а його ім'я у світі нерухомості стало брендом. Трамп навіть його ліцензував. Після цього вже інші забудовники платили йому гроші для того, щоб їхня нерухомість мала ім'я американського підприємця. За даними журналу Forbes, ця частина імперії Трампа, якою насправді керують його діти, є найціннішою. Окрім нерухомості, у Дональда Трампа є багато інших бізнесів, наприклад, співпраця з різними брендами, які платять йому за використання прізвища та участь у рекламних кампаніях. Також Трамп займався продажем лінійки вітамінів, брав участь у шоу «Реслманія», зрежисовані бої без правил, займався організацією конкурсів краси та, звісно ж, він дуже любив телебачення. Трамп багато разів грав епізодичні ролі самого себе в різних фільмах, з'являвся в різноманітних телешоу і навіть продюсував їх. На додачу, екс-президент має дві номінації на премію Еммі. 16 червня 2015 року у нью-йоркському Трамп Тауер Дональд Трамп оголосив, що хоче позмагатися за пост президента США на найближчих виборах. У своїй промові він звертав увагу на внутрішні проблеми, такі як нелегальна міграція, національний борг Сполучених Штатів та ісламський тероризм.
Він також анонсував слоган кампанії «Make America Great Again», який, до речі, позичив у іншого американського лідера Рональда Рейгана.
Was actually Oval Avenue. We had President Trump picked up golf days that.
Трамп назвав себе найбільшим президентом, будь-коли створеним Богом. Політик описував себе як консервативного, особливо у соціальних і релігійних питаннях. А під час передвиборчої кампанії робив акцент на американському патріотизмі. Президентські перегони Трампа отримали безпрецедентну кількість уваги від ЗМІ через відомість одного з кандидатів. Однопартійці-республіканці підтримали Дональда Трампа не одразу. Вони сумнівалися в його шансі на перемогу і боялися, що він може зіпсувати репутацію республіканської партії. В ході передвиборчих перегонів Трамп заявив, що без підтримки партії він висуне себе на пост президента США як незалежний кандидат. Тож партія його таки підтримала. Після початку президентських перегонів Дональд Трамп уже на початку липня вийшов на перше місце серед республіканських кандидатів. Попри те, що під час кампанії Трамп зробив низку антимусульманських заяв. Зокрема, заявив, що в США треба запровадити обов'язкову реєстрацію для американських мусульман. Ця заява призвела до звинувачень в ксенофобії та різкого падіння його рейтингу. Він також закликав до повної заборони в'їзду мусульман до США. Окрім того, висловив намір побудувати стіну на кордоні з Мексикою, змінити правила, згідно з якими діти нелегальних іммігрантів, що народилися на американській землі, отримують американське громадянство, а також депортувати всіх нелегалів, які вже перебувають у країні. В ході президентської кампанії Трамп неодноразово вдавався до особистих випадів проти журналістів та політиків, які йому не подобались. Так само гострої особистої критики з вуст Трампа зазнали його політичні конкуренти на перегонах. Часто він влаштовував цілу кампанію проти якогось свого супротивника, за короткий час запускаючи в обіг велику кількість твітів у мережі Twitter. Але все це не завадило йому стати офіційним кандидатом на виборах від республіканської партії. Це відбулося в кінці липня 2016-го. Після цього він встигнув ляпнути, що готовий розглянути питання визнання Криму російським. Суперником Дональда Трампа на виборах 2016 стала демократка Гіларі Клінтон. Самі вибори запам'ятались великою кількістю скандалів, пов'язаних з кібератаками. Американські спецслужби вважають, що у тодішні президентські вибори активно втручалась Росія, і саме завдяки цьому впливу перемогу одержав Дональд Трамп. На посту президента Дональд Трамп часто діяв грубо і не зважав на позицію союзників.
Так, певні його рішення спричинили торгові війни з Канадою, ЄС та Китаєм. У зовнішній політиці він нехтував порадами та підтримкою інших країн, але водночас наближав США до, наприклад, Саудівської Аравії та Ізраїлю. Адміністрація Трампа погодилася продати зброю Саудівській Аравії на 110 мільярдів доларів, визнала Єрусалим столицею Ізраїлю та відмовила у в'їзді до США громадянам кількох мусульманських держав. Його адміністрація вивела американські війська з півночі Сирії, дозволивши Туреччині атакувати тамтешніх курдів. А ще саме Трамп в односторонньому порядку вирішив провести переговори з Північною Кореєю. У 2018 році американський президент зустрівся з північнокорейським лідером у Сингапурі. Трамп став першим за попередні 25 років американським лідером, який зустрівся з лідером Північної Кореї. А вже у 2019-му Кім Чен Ин і Трамп зустрілися на демілітаризованій зоні між двома Кореями і навіть перетнули демаркаційну лінію. Таким чином, Дональд Трамп став ще й першим президентом США, який побував на території тоталітарної держави на Корейському півострові. Критики назвали ці зустрічі політичним театром, яким вони й виявились насправді. Адже попри підписані домовленості, Північна Корея взагалі не збиралась позбавлятися від ядерної зброї. Але Трамп увійшов в історію не лише завдяки цьому. У вересні 2019 року Палата представників США ініціювала офіційне розслідування імпічменту проти Трампа щодо зловживання службовим становищем заради політичної вигоди. У липні 2019 року президент США начебто попросив Україну запустити розслідування проти сина свого політичного конкурента Джо Байдена Хантера. При цьому Білий дім намагався приховати це прохання Трампа. 13 січня 2021 року Палата представників Конгресу США оголосила імпічмент президенту США Дональду Трампу через його роль у підбурюванні натовпу своїх прихильників до штурму Капітолію. Ці дії назвали закликом до заколоту з метою захоплення влади. За оголошення імпічменту 232 голоси, проти 197. Таким чином, Дональд Трамп став першим американським президентом, якому імпічмент був оголошений двічі, хоча, зрештою, це майже ні на що не вплинуло. У 2020 році Трамп замахнувся на другий термін на посту президента США, балотувався знову від республіканської партії. Його основним конкурентом був Джо Байден від демократів. Того ж року Трамп програв і навіть погрожував створити нову політичну силу, яка буде конкурувати з демократами та республіканцями, проте згодом відмовився від цієї ідеї.
Проте після свого програшу Трамп не зник з радарів. Він постійно виступав, критикував президента Байдена та готував ґрунт для майбутнього другого президентства. Основним козирем проти Джозефа Байдена Дональд Трамп називав вік. Хоч самому Трампу майже 80, Байден на 4 роки старший. І навіть на вигляд Джо не такий енергійний, як 45-й президент. І карні справи, які тягнуться ще з часу штурму Капітолію, поки не заважають йому розгортати свою політичну кампанію. Окрім Трампа-бізнесмена та Трампа-політика, світ добре знає Трампа Казанову. В 1977 році Дональд одружився вперше з 28-річною Іванною Зельничковою. У подружжя народились троє дітей – Дональд-молодший, Іванка та Ерік. А шлюб тривав довгих 15 років. У 1992-му подружжя розлучилося через роман Трампа з акторкою Марлою Мейплз, з якою він одружився у 1993-му. Цей шлюб подарував політику доньку Тіфані. Пара розлучилася вже у 1999 році. Цього разу Трамп холостякував цілих 5 років, а вже в 2004-му зробив пропозицію на 24 роки молодшій Меланії Кнавс зі Словенії. Пара одружилася на початку 2005-го. Але все це офіційні шлюби. Неофіційних стосунків у Трампа було набагато більше, і деякі стали скандальними. У жовтні 2016 року під час передвиборчих перегонів у США спалахнув сексуальний скандал. Газета Washington Post оприлюднила відеозапис 2005 року, на якому Дональд Трамп вихвалявся, що може без дозволу мацати красивих жінок, бо він зірка. Через декілька годин Трамп виклав відео з вибаченням. Після цього близько десятка жінок звинуватили Трампа в домаганнях протягом останніх десятиліть. Політик, звісно ж, називає всі звинувачення маячнею. Та навіть попри все це, два імпічмента, тиск на опонентів, можливі зв'язки з Росією, сексуальні скандали та інші неприємні епізоди з біографії Дональда Трампа, американці готові голосувати за нього й далі. І саме він є основним претендентом на президентське крісло, яке новообраний лідер США офіційно отримає на початку 2025 року.